Просто наснилося, хрестик до хрестика доленьку я вишивала свою, дуже старанно і ніжно, мов пестила вік свій щасливий у ріднім краю. Чом обірвалася нитка червоная, чом раптом чорним постало шиття? Хрест до хреста. Над могилами зморена бореться доля за гідне життя. Просто наснилося? В сні чи в реальності хрестиком долю я шила свою. Сум неодмінно знов зміниться радістю, вишию все те, що дуже люблю. Хай розквіта вишиванная доленька, хай рушниками постелить шляхи, згинуть війна і гіркая неволенька, щастя і мир подарують роки.